Хочу стисло проінформувати про проміжкові висновки нашої роботи в частині окремих компонентів забезпечення безпеки на території Запорізької області. Сьогодні, як і протягом 4 років повномасштабної війни, наш спільний пріоритет – укріплення Запорізького фронту і допомога силам оборони. Одна з найактуальніших задач – це захист запорізького неба. За останній рік ворог змінив види ворожого озброєння, яким атакує Запоріжжя. Якщо в 2022-2023 роках обстріли цивільної інфраструктури здійснювалися переважно балістикою, то останні півроку Росія тероризує наших мешканців здебільшого шахедами. Минулого року з громадами Запорізької області ми зробили вагомий крок в сторону консолідації зусиль для укріплення фронту. Створили спільний оборонний фонд і зібрали 2,2 мільярди гривень на армію. Це кошти платників податків наших мешканців і підприємств. Я хочу подякувати кожному, хто зробив і продовжує робити внесок в оборону Запорізького краю, найбільшого оборонного фонду в державі Україна. За частину цих коштів ми укомплектували екіпажі мобільних вогневих груп необхідним обладнанням і технікою. Надали пікапи, тепловізійні приціли, зенітні прожектори, біноклі, нагрудні камери, лазерні указки. Майже протягом року механізм наших МВГ по знищенню ворожих безпілотників показував високі результати. Проте сучасна війна – це гонка технологій. Ворог постійно вдосконалює озброєння. Старі методи боротьби з шахедами втрачають свою ефективність. Маємо йти на випередження ворога. Цього тижня президент України Володимир Зеленський акцентував на потребі у принципово новій інноваційній технології для протидії шахідам. Це дрони-перехоплювачі, як українського, так і іноземного виробництва, здатні атакувати ворожі дрони. Нове, сучасне, високотехнологічне рішення вже показує результати на Запорізькому напрямку. Півтора місяці тому одним з перших в державі перші дрони-перехоплювачі знищили ворожі шахеди саме на території Запорізької області. Разом із захисниками неба працюємо над їх масштабуванням, забезпечуємо матеріально-технічними засобами саме ті підрозділи, які безпосередньо займаються полюванням на ворожі безпілотники. Закуповуємо лише те, що насправді необхідно. Отримуємо заявки від цільових військових підрозділів та військового командування і оперативно збираємо потреби. Маємо результат взаємодії та плани на найближчу перспективу.
Передали десятки дронів-перехоплювачів на загальну суму 10 мільйонів гривень бойовим підрозділам 17-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Плануємо передати ще сотні дронів-перехоплювачів на 30 мільйонів гривень. Направляємо 75 мільйонів гривень на забезпечення найнеобхіднішим обладнанням 20 екіпажів повітряного командування «Схід». За ті кошти закупимо засоби додаткового живлення, засоби зв'язку та оргтехніку. Самі дрони-перехоплювачі планується поставляти за рахунок централізованих поставок Міністерства оборони. Але хочу звернути увагу на те, що сьогодні ідеального 100% засобу боротьби з шахедами не існує. Це гонка технологій і озброєнь. Саме тому на території Запорізької області зроблено один з експериментальних полігонів по програмі Brave One. І саме зараз ми тестуємо щонайменше 7 засобів дронів-перехоплювачів. Наші захисники неба проводять титанічну цілодобову роботу. Наша задача – об'єднати і допомогти їх саме так і саме тим, чого вони потребують. Цього року разом із Запоріжжям та усіма громадами області акумулюємо 2,5 мільярди гривень у спільний оборонний фонд. Частина цих коштів вже йде і буде йти на забезпечення екіпажів із знищення ворожих безпілотників. Я хочу подякувати кожному депутату міської ради, який розуміє, наскільки важливо працювати разом в одному напрямку. Тільки так очистимо і небо над Запоріжжям від русні. Слава Україні!